А з цим завданням справиться кожний шестикласник. Нам просто замість наших букв потрібно підставити цифри. Але своїм учням я кажу, якщо я дріб множу на якесь число, то це число йде в чисельник. Тобто він виглядає так: m поділити на три плюс n поділити на п'ять. Підставляємо числа. M у мене мінус вісімнадцять поділити на три, додати n п'ятдесят п'ять поділити на п'ять. Мінус вісімнадцять поділити на три, мінус на плюс дасть нам мінус шість, додати п'ятдесят п'ять поділити на п'ять, це в нас буде одинадцять. А як додавати такі числа, я говорив у своєму курсі. Переходь у шапку профіля і дивися на моєму сайті. І мінус шість градусів плюс одинадцять, тобто температура зростає, результат буде з знаком плюс, шість відняти одинадцять – п'ять.